Далеченько звідси, під одним величезним дубом, є кроляча нора. Там вирує життя. Мама кролиця варить капустяний сік. Тітка Інка витирає зимові яблука, загортає їх у кленове листя і складає в кутку нори. Дядько Кіна робить зарядку, тато кролик чистить свій чорний капелюх, а дідусь кролик думає. Він любить думати. Скажімо, тепер він думає, чому все, що звалюється з гори, падає вниз. А що роблять діти? Ох, вони галасують і кричать. Кроленята бавляться в гру, не торкайся підлоги, а ще перестрибують меблі, зроблені з коріння і стовбурів дерев. І тут мама кролиця, що мріє бодай трохи відпочити від галасу, каже: може б ви пішли на двір погратися? Скоро ж зима. Що таке зима? Питає Ніна. Ніхто з кролят не знає, що таке зима, бо вони ще ніколи не бачили зими. Це коли морозець щипає за носа і все навколо біле, як головка цвітної капусти, каже дідусь. І називається те біле сніг. Тоді я піду на двір і чекатиму снігу, каже Ніна. Іди, каже дядько Кіна. Я з тобою, каже Кайн. Тільки глядіть, щоб вас не звіяло вітром, застерігає мама, бо сьогодні страшенно вітряно. Ніна та Кайн виходять на двір, а решта кроленят залишається в норі і далі тренуються стрибати.